Взагалі, я хочу сказати, що так, рівно рік назад, так само по Звягелю вночі е, було здійснено ракетно-бомбовий удар рашистами, і тоді е, ракета влучила, осколки влучили в, е, в звичайний е, багатоквартирний будинок, е, обійшлося без жертв, і рівно через рік е, знову рашистська ракета зчинила величезне лихо, загинула сімдесятирічна жінка, троє людей зазнали е, травми різної важкості, одна середня і знаходиться зараз в лікарні. Було знищено шість будинків, п'ятдесят вісім зазнало пошкоджень. Зараз в Звягелі працює мій заступник разом з комісією для встановлення взагалі всіх наслідків. Вже зібралася комісія, була проведена в десятій ранку комісія ТЕБ Т Н С, виділено додаткові кошти. Я хочу запевнити, що ніхто із постраждавших не буде залишений на, наодинці в, з бідою. Окрім того, я хочу нагадати, що вчора вперше було виплачено е, кошти по єВідновленню, тому ми також будемо працювати з домівками, які постраждали, для того, щоб подавати із державного бюджету отримати відшкодування за знищене житло.
Ви кажете, що рік тому вже була подібна атака. З чим ви пов'язуєте цьогорічну?
Ви знаєте, це перманентна, на жаль, війна, і куди направлялися ці ракети, насправді Житомир проснувся від проходу саме, напевно, що цих ракет. Більше того, я хочу сказати, що ще одна ракета була знайдена вже оперативно-слідчою групою в, в околицях міста Звягель. Вона не завдала, вона була збита і е, уламки впали в чисте поле. Зараз там працює оперативно-слідча група. Тому дві ракети, які пройшли над Житомиром за декілька хвилин, потім були збиті силами протиповітряної оборони над Звягелем. Одна, на жаль, з трагічними наслідками, інша, яка впала в чисте поле. З чим зв'язую? Да, війна в нас іде, тому людям не потрібно забувати. Мені дуже шкода, що нехтують повітряною тривогою, тому що повітряна тривога була оголошена, люди не е, спустилися в бомбосховище. Ми працювали від е, минулого четверга, перевірили, здійснили перевірку всіх бомбосховищ, відмітили їх на мапах, тому можна користуватися. Ну, ви знаєте, люди вже, на жаль, призвичаїлися до того, що вночі можна знаходитись вдома. І ось сьогодні такі трагічні наслідки.
Пане Віталію, а ми бачимо, що це сільська місцевість, ну, принаймні по фото, які щойно ми показували. А є там поруч укриття?
Так, безумовно, є укриття і є куди в освітні заклади, куди можна піти, є в наших лікарнях і взагалі, так, безумовно, є.